Зібрав Ісус своїх учнів і посилає їх звіщати добру новину, проповідувати Царство Боже і лікувати недужих. Знаєте, такі речі, <clears throat> здавало бися, ну, на перший погляд, ну, зрозуміло, що людина, коли каже, нема здоров'я, то й нічого сі не хоче. Навіть Царства Божого. Тому будьте дуже обережні з тими словами, коли кажете, як людина хвора, нічого не хоче, тільки аби бути здорова. Христос каже, що основне було завдання апостолів проповідувати Царство Боже і лікувати недужих. Якщо ви хочете бути здорові без Царства Божого, то марне ваше життя. Кожен із нас є сотворений Богом для свого плану. І на кожного із нас Бог має свій план. І ми часто дуже чуємо, коли кажуть, ну вже як Богом написано, вже як тобі так написано, що так має бути, то, то вже нікуди від того не дінеш. Ні, Господь Бог кожному із нас дає як мінімум три основні дороги. Нам треба тільки їх вибрати або одну, або другу, або третю. Із тих трьох Божих доріг існує ще тисячу доріг, які вибираємо ми собі самі. Але всі ті дороги наші вибрані, вони ведуть не до Бога, а трохи в сторону, попри Бога. І коли я колись розказував, що таке гріх у розумінні, в дослівному перекладі, не в, в плані морального богослов'я, так що гріх то є свідомий і добровільний переступ заповіді Божої. В іншому варіанті походження слова гріх. Гріх – це мімо. Якщо взяти, коли ви хоч раз були в тирі, стріляли, чи взагалі бачили в своєму життю мішень, от вона має круги, там всередині десятка, дев'ять, вісім, сім там і так далі. І вже останній круг, є таке поняття, як молоко, так? Ми кажемо, що попав в саму крайню точку, ну, що вже навіть не в, не в коло, а в молоко. По-грецьки то гріх, мімо. Тобто ціль була якби добра, але не попав. І тут добре ми собі повинні зрозуміти, Чому каже, що апостол Павло каже, що наслідок гріха – смерть? І так як через одного чоловіка у світ прийшов гріх, йдеться про Адама, так через одного чоловіка і прийшло відкуплення, йдеться про Ісуса Христа, щоб направити проблему гріха, тобто неточність. Ціль добра була десь вроді, бо кожен із нас, якщо щось робить, та й менше більше має якусь намір, якусь ціль, але не попав. І це називається гріхом. Тому Господь Бог каже, людину треба виправити. Я не прийшов до здорових, я прийшов лікувати хворих. І так же само є хвороба. <clears throat> Коли людина має добрий намір, але наслідки того є нездалі і ведуть до хвороби. Ну просто елементарно, коли сидите за столом, випиваєте по сто грам, а потім в кінці стола оказується, що не по сто, а було трохи більше. І добрий настрій, такий, мов, все-таки все добре. А наслідок не дуже добрий. І коли переїдаєш, коли не доїдаєш, коли неправильно ведеш спосіб свого життя. Я так хочу, я так можу, я так привик, я можу з'їсти і холодне, я можу з'їсти і таке, <clears throat> мені це не пошкодить, та я що ти, та я можу ці віки їсти, мене такий желудок масний, я все можу. І от оце, всі оці речі спорченої людини ведуть до занедбання хвороби. І бачите, як Господь Бог приходить і каже, я прийшов рятувати не просто вашу душу, а тіло не вмирає. Ні. Він хоче виправити і наші фізичні вади, які ми теж самі собі зробили. Кожна хвороба – це є наслідок нашого недоброго, неправильного життя. Ви скажете, а як інфекційна хвороба? Я такий чемний був, але інфекція, прийшов якийсь інфікований, приніс мені вірус, там, чи ще якусь іншу хворобу. Інфекція теж передається, бо ти там був. Ти був у зоні тої інфекції. І чогось ти там попав. І Господь Бог хоче нас із того виправити. А тепер думайте собі, хто ви є у цьому світі, для чого Господь Бог призначив тебе? Щоб ти ніс тяжку хворобу, а всі дивилися і виправлялися? Чи ти є той, хто буде лікувати людину? Чи ти є той, хто не дасть людині захворіти? Чи ти є той, який будеш супроводжувати людину, коли їй тяжко? Хто ти є? Яке твоє завдання?
І не думайте, що якщо у вас є хтось в хаті лежачий, то вам одна дорога. Ні. Як мінімум три. Одна – ти допомагаєш і служиш, друга – ти не допомагаєш і не служиш. А мучишся, страдаєш разом з тим, чи наймаєш когось, чи ще там щось. Тобто в кожному із нас, у любій, навіть безвихідній ситуації є два варіанти. Або згодитися, або ні. Ти можеш поступити однаково, але твоя воля або годиться, або ні. А гріх – це є свідомий і добровільний переступ заповіді Божої. І коли ми, живучи у цьому світі, перебуваючи хтось в хворобах, хтось в доброму здоров'ї, ми розуміємо про своє призначення. Від кожного із нас Господь Бог чекає, щоб ми виконали свою місію, щоб ми цей світ оздоровили, щоб він став кращим. За рахунок кого може стати кращим світ? За рахунок Божих людей, які наповняють цей світ добротою. Оздоровляйте себе духовно. Вирівнюйте свої хвороби тілесні. Господь Бог хоче подарувати тобі Царство Боже, до якого має увійти чиста душа, здорове тіло. Всі страждання, які ми несемо, хай вони будуть компенсацією за наші, за наші погані вчинки. Хай вони будуть отим надолуженням за наші неправильні поступки. Щоби я, несучи свій хрест, бо я можу його нести, взяв на себе і ще й хрест своїх дітей, своїх внуків. Учіться носити тягарі один одних, каже апостол Павло. Носіть тягарі один одних. Помагайте, підтримуйте один одного. Бо Господь Бог навіть апостолам сказав: ідіть у дорогу, не беріть з собою нічого, ні палиці, ні торби. Я подбаю за вас. Бо іменно в той спосіб, коли проповідники є і вони потребують хліба, ми, як християни, маємо їм дати. Я говорю зараз про священників.
Це наш обов'язок утримувати священника, щоб він міг проповідувати Царство Боже і оздоровляти вас. Будете підтримувати належно, будете здорові. Будете оздоровлятися душею і тілом, бо ви маєте участь у Божому плані. Будьте спасенні і будьте благословенні Всевишнім Отцем, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!